Дезінфікувати транспорт щодня мають усі перевізники Сум після рішення міської комісії з техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій. Учора ми показали, як це робить Сумське комунальне підприємство. Сьогодні нам погодився продемонструвати дезінфекцію тільки один із десяти приватних перевізників Сум. Деталі у сюжеті.
Задля безпеки та щоб не відчувати специфічного запаху під час дезінфекції, слюсар Сергій вдягає спеціальний захисний костюм та респіраторну маску.
Машини потім же ж після обробки стоять на вулиці, щоб вийшов цей неприємний запах.
А потім ви змиваєте його ще з машин?
Змиваю там, де торкаються люди руками. Де руками, щоб не було алергічних реакцій, бо люди різні і реакція на даний препарат різна може бути у людей.
Маршрутки почали дезінфіковувати двічі на день після надання спеціальних вказівок від Сумської міської ради від тринадцятого березня.
На нашому підприємстві налічується більше сімдесяти маршрутних таксі, які ми закупили зараз спеціальний сертифікований розчин «Дезактин», яким ми проводимо обробку наших транспортних засобів.
За словами Олександра Грицана, маршрутки дезінфікують двічі на добу на базі до виїзду та після. Кожному з водіїв видали ось такий журнал обліку проведення дезінфекції автобусів, в якому вони мають записувати кожні три години, як вони виконують дезінфекцію транспорту на прикінцевих зупинках за допомогою мильного розчину вологого прибирання, а також використання ось цього дезінфікуючого засобу під назвою «Дезактін». Показати, як дезінфікують транспорт, нам погодилися тільки у приватному підприємстві «Согор». Всі інші дев'ять приватних перевізників відмовилися коментувати та показувати. Вам дзвонить журналістка телеканалу U A Суми Маргарита Лисенко. У мене редакційне завдання відзняти сюжет про дезінфекцію маршруток.
И что? Ну, это у вас завдання, я никаких комментариев ничего не даю. До свидания.
А ви не хочете показати, як маршрутки дезінфікують?
До свидания.
Ні? Нам сказали до побачення. Потрібно зняти сюжет про те, чи дезінфікують приватний транспорт, маршрутки. Скажіть, будь ласка, чи можна організувати зйомку, нам показати це?
Нет, не хотим.
А, а чому? Просто є суспільний інтерес і запит на це.
Ну, у кого есть суспільний інтерес, то тот хай організовує.
У разі відсутності дезінфікуючих дій цими перевізниками на них чекають санкції та перевірки Держпродспоживслужби.
Якщо населення сумнівається, все-таки, ну, ще поки доступні взагалі вологі серветки, то можна використовувати вологі серветки на, ну, для того, щоб потриматися за поручень. Е, ну, це такі от заходи особистої безпеки. Частіше мити руки, наголошуємо на дотриманні особистої гігієни ще раз. Ну, але з свого боку ми будемо контролювати, звісно.
За словами Валентини Тищенко, якщо порушення таки виявлять, викликатимуть поліцію, яка має відкрити кримінальне провадження за статтею «Порушення санітарних правил і норм щодо запобігання інфекційним хворобам та масовим отруєнням». Санкція статті передбачає штраф у розмірі від тринадцяти до п'ятдесяти однієї тисячі гривень або позбавлення волі до трьох років. Маргарита Лисенко, Володимир Сурков. Новини на Суспільному. Суми.